Доброго всім дня! Вітаю вас, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми будемо робити сніданок туриста – рис з овочами. Для цього ми промиємо одну склянку рису. Рис у мене довгий. Промиваємо його гарненько і залиємо його крутим кип'ятком. Перемішаємо і накриємо блюдцем. Залишимо його так приблизно на 40 хвилин. А тим часом нам далі потрібно 2 кг помідорів, 1 кг моркви і 1 кг солодкого перцю. А також нам потрібно ще 1 кг цибулі. Цибулю і перець нарізаємо соломкою. Далі беремо 500 мл олії. Заливаємо в велику кастрюлю. Добре олію розігріваємо і висипаємо туди цибулю. Цибулю смажимо ми приблизно 10 хвилин. Перебиваємо на комбайні в пюре наші томати. Потім натираємо на терці моркву. Як тільки добре, коли на кухні є такий гарний помічник. Все це робиться за лічені хвилини. Цибуля підсмажилася, додаємо тепер моркву потерту. Все добре перемішуємо і тушкуємо 15 хвилин. Далі додаємо томатне пюре. Коли ця маса добре закипить, додаємо наш пропарений рис. Попередньо ми зціджуємо з нього залишки води. Потім додаємо перчик солодкий. Далі 2 столові ложки солі без гірки. Взагалі-то можна додавати сіль за смаком. Гарненько все перемішуємо і залишаємо тушитися на 1 годину. Тим часом пропарюємо баночки, потім розкладаємо наш салат в підготовлені баночки і закручуємо металевими кришками. Якщо ви помітили, оцту в рецепті немає. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!